Paris Major 2023 завершився і лишив відбиток у історії Counter-Strike, а північноамериканська сцена League of Legends має великі проблеми.
Stick. Toji!
Останній мейджор CSGO. BLAST.tv Paris Major 2023 справді можна назвати епохальною подією для Counter-Strike. Він тривав, не рахуючи квітневих РМРів, з 8 по 21 травня, мав призовий фонд у 1 мільйон 250 тисяч доларів і в ньому взяли участь 24 команди. Все це цілком стандартно для сучасних мейджорів з КС. Але крім того, що це був останнім мейджором, який провели в Counter-Strike Global Offensive, оскільки наступний мейджор в Копенгагені вже буде проведений у Counter-Strike 2, він також мав неочікувані результати, які передвіщають зміну поколінь у цьому спорті. Традиційно мейджор розпочали 16 команд у стадії Challengers, з яких 8 команд, такі як ENCE, G2, Apeks, FaZe Clan, NIP, Monte, Team Liquid і Gamer Legion, потрапили у стадію Legends. Там вони змагалися з Na'Vi, Nine, Furia, Fnatic, Heroic, Into the Breach, Vitality та Bad News Eagles. Тут і починається найцікавіше. У минулому кіберспортивному дайджесті ми вже розповідали про те, як українська команда Монте скинула Наві з трону і не дала їй пройти в плей-офф. Але так само шокуючим став ранній виліт з турніру G2.
Rushed alongside the Kovac, and all of a sudden he peeks, he goes down. The guillotine impact.
Успішної команди, яка, однак, досі не виграла жодного мейджора. Ну і не виграє. Шкода також і ENCE, які блискуче розпочали змагання, але швидко вилетіли зі стадії Legends. Натомість місця в плей-оффі отримали Monte, а також Gamer Legion, Apeks та Into the Breach. Невеликі команди, які до цього не грали на настільки великих турнірах. Деяким із них, а саме Into the Breach і, на жаль, нашим Монте, не вдалося просунутися далі чвертьфіналу, але Apeks вийшли в півфінал, а Gamer Legion змагалися з Vitality в гранд-фіналі мейджору. І хоча вони не взяли гору над складом із легендарними Дюпрі, Меджиск, тренером Зонік та великим снайпером Зайву, цей турнір все одно є чудовою демонстрацією того, що в Counter-Strike відбувається зміна поколінь. Преса бреше, все під контролем. Поки для дотерів цей тиждень був більш-менш спокійний, на професійній сцені Ліги Легенд досягли свого піку проблеми з північноамериканськими лігами. Вони почалися ще в квітні. Перегляди трансляцій LCS впали до свого історичного мінімуму, 109 тисяч глядачів у середньому та 271 тисяча на піці. І це невелика дивина, бо ця кількість стабільно не підіймалася аж з 2020 року.
Але вже через місяць від Riot Games послідували неймовірно непопулярні зміни, пролобійовані, вірогідно, організаціями, які беруть участь у LCS. Відтепер командам-партнерам не потрібно мати заповнений ростер NACL. Це був єдиний шлях для кібератлет-початківців пробитися на Tier 1 сцену в закритій кіберспортивній екосистемі Riotів, і компанія прибрала його, створивши натомість систему міжнародних Tier 2 турнірів, яка не вирішує проблеми, особливо враховуючи те, що північноамериканські гравці в лігу мають репутацію доволі нездібних порівняно з рештою світу. Цьому рішенню обурилися не тільки глядачі, але й гравці в LCS, які 28 травня в межах LCS Player Association проведуть голосування за те, щоб влаштувати страйк у протест змінам в NACL. Якщо 26 з 50 гравців LCS проголосують за, то, починаючи з 1 червня, Riot Games не зможуть проводити змагання. Але попри всю цю жахливу ситуацію, Наз Алетаха, голова кіберспорту з Ліги Легенд у Riot Games, заявляє, що ніякого кризису немає. Жоден з регіонів не має проблеми з переглядами трансляцій, компанія намагається допомогти організаціям. Помітьте, не гравцям. В LCS пережити складні часи шляхом скорочення витрат на Tier 2 гравців, вочевидь, і будує нові потоки доходів крізь мережу традиційних спортивних спонсорств. Наскільки ці засоби ефективні, можна побачити щонайменше з того, що недавно Team Solomid заявила про свої плани передислокуватися з LCS до LEC. А ця команда довгий час була справжнім обличчям північноамериканського регіону. Вірогідно, лише запланований гравцями страйк зможе змінити ставлення Riot Games до LCS та NALC. Чи відбудеться він, побачимо незабаром. На цьому все. Для вас старалися. Текст. Єгор, Теорія ігор не живий. Голос. В'ячеслав Слайденкінг Дениско. Монтаж. Микита Аджин Лисенко. Stay blessed!